Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: "Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його". Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірили в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Христос Господь обіцяє великий дар, дар Святого Духа, тим, хто в нього вірує і прагне, і приходить до Ісуса. Тому ми повинні подумати, чи прагнемо ми Святого Духа, чи приходимо ми до Ісуса, щоб прийняти дар Його любові, щоб прийняти постійне хрещення Святим Духом, занурення в Божу любов. Що ми прагнемо в своєму житті? Великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос. Ісус Христос на весь голос кличе, щоби докликатись, достукатись до людських сердець, щоб ми зрозуміли, що найбільший дар – це є дар Божої любові, дар Святого Духа, любов Отця і Сина, Дух Святий, третя Божа особа, життя в Святому Дусі, Божій благодаті. Багато що кличе до нашого розуму і хоче заглушити голос Божий. Ми думаємо, що матеріальне забезпечення, освіта, різні гонори, догоджання собі – це принесе нам щастя, це принесе нам забезпечення, успіх в житті. Але Ісус кличе на весь голос: коли хто спрагне, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра Його. Ісус Христос хоче, щоб ми зрозуміли, що найбільший дар – це дар Святого Духа, життя в Святому Дусі. Христос Господь заохочує, аби ми просили і стукали, і шукали, і тоді Господь Бог дає нам найбільший дар. Скільки більше дасть Небесний Отець тим, хто його просять. Він дає дар Святого Духа. Найбільший дар Божий – то є Дух Святий. Якщо ми це не розуміємо, то по житті будемо жити в дусі світу, в дусі егоїзму, гордості, матеріалізму чи нечистоти, чи магії, в дусі бунту проти волі Божої, догоджання своїм пристрастям. Нам потрібно усвідомити, що Христос Господь нам хоче дати свою благодать, життя в Святому Дусі, великий дар, дар Святого Духа. Ісус кличе до нас на весь голос і хоче, щоб ми зрозуміли, усвідомили, що нам потрібно нове життя в Святому Дусі, що нам потрібний Дух Святий.
Можливо, хтось і мало вшановує Духа Святого, не має відносин любові і послуху з Духом Святим. Людина не звертає увагу на натхнення Святого Духа, не має дарів Святого Духа, відкидає служіння в дарах Святого Духа, хоче самотужки вирішувати свої життєві справи. Але Христос кличе на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірить в мене, каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його. Нам потрібно прийти до Ісуса в молитві, читанні Слова Божого, приступити до святих тайн, до сповіді, до причастя і прийняти ласку Святого Духа, прийняти благодать Святого Духа. Дух Святий хоче нас наповнити своєю освячуючою ласкою, дати нам дієву ласку, щоб ми чинили добро. Хоче нам прояснити Слово Євангелія, щоб ми читали Євангеліє осмислено, розуміли його і жили згідно Божого Слова, згідно Божих законів. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Христос Господь нас хоче постійно хрестити Святим Духом, занурити свою любов і благодать, давати дар Святого Духа, Він його виливає від Отця. Дух Святий бажає нас вести до поклоніння Небесному Отцеві, щоб ми з всього серця кликали Авва Отче. Дух Святий об'являє, що Ісус є Господь, і тільки з ласки Духа Святого ми можемо вірити в Ісуса Христа, нашого Господа, Спасителя Сина Божого, рівного Отцеві Святому Духові. З ласки Святого Духа ми можемо війти в життя Пресвятої Трійці, єднатися з живим Богом Тройці Єдиним. Останнього великого дня свято стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Ми повинні бути спраглі Божої любові, спраглі любові Святого Духа. Якщо ти маєш спрагу Божої любові, тоді твоя молитва є жарлива, тоді ти молишся з усього серця, тоді ти хочеш зустрітися з живим Богом, хочеш, щоб Дух Святий наповнив тебе своєю благодаттю, щоб твоє серце запалало Божою любов'ю. Нам потрібна переміна в житті, переміна в серці, думках. Нам потрібна ласка Святого Духа. І ми маємо дар Святого Духа через тайну хрещення, через святу тайну миропомазання. Коли хтось грішить, то втрачає Божу благодать. Тоді треба покаятися, піти до тайни сповіді, і знову людина отримує освячуючу ласку, ласку Святого Духа. У нас повинна бути велика спрага Божої любові, спрага Бога, бажання бути з Богом. Це повинно бути в серці завжди. Велика тяга до Бога, пам'ятати про Бога, про Нього думати і Його дуже прагнути, хотіти бути з Богом з усіх своїх сил. І той, хто хрестить Духом Святим, дає Духа Святого, виливає Духа Святого від Отця, це Ісус Христос. Ніхто інший нам не може дати Духа Святого, тільки Господь Бог.
Бог Отець дає свого Духа через Ісуса Христа. І ми повинні приходити до Ісуса, і через святі тайни, зокрема через сповідь, причастя, отримуємо ласку Духа Святого. А також треба старатися жити в любові Святого Духа згідно Божого Слова, в єдності з Ісусом серцем, виконуючи волю Небесного Отця в Святому Дусі. Бо якщо ми засмучуємо гріхами Святого Духа, тоді Дух Святий насильно нас не робить святими. Тоді ми втрачаємо Божу благодать. Через те треба пильнувати, щоб уникати гріхів, думати, що робимо, що говоримо, жити праведно, молитися і слухати голосу Духа Святого в серці, слухати Його натхнень, для того, щоб бути послушними Богові, щоб уникати гріха, щоб мати силу прославляти Бога, щоб мати радість Господі, радість спасіння, радість в Святому Дусі. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Хто вірує в мене, каже Ісус, як говорить Писання. Бо можна вірити по-різному. Хтось може вірити по-народному, а не як каже Писання. Хтось може вірити в якісь забобони, в якісь магічні практики, або мати поверхове уявлення про Бога, про науку католицької церкви. Не вірить людина так, як вчить католицька церква, не вірить так, як сказано в Святому Письмі, і тому не сприймає Духа Святого, бо нічого про нього не знає і не розуміє, що таке є життя в Святому Дусі, а живе в дусі гордості, егоїзму, захланності, розпусти, осуду і іншого зла. Віруй в мене, як каже Писання, ми повинні вірувати не на осліп, а так, як вчить католицька церква, читати катехизм католицької церкви, читати Святе Письмо, осмислювати, і, зокрема, про Духа Святого, про Ісуса Христа, про Бога Отця. Ми повинні шукати в Святому Письмі ті слова, котрі нам прояснять, хто є Бог, як ми маємо жити з Богом, мати щирі відносини любові і послуху з Ним. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра Його. Якщо ми прагнемо Божої любові, прагнемо святості, дуже сильно бажаємо бути з Богом, єднаємося з Ісусом в серці, в Євхаристії, якщо ми виконуємо Слово Боже, живемо згідно Слова Євангелія, намагаємося виконувати волю Небесного Отця, тоді ріки води живої потечуть з нашого серця, з нашого нутра. Ласка Святого Духа, Дух Святий нас веде по житті. Які ріки течуть в твоєму нутрі, в твоєму розумі, які потоки думок, бажань є в твоїй душі, в твоєму серці? Можливо, там є сумбур, осудливі думки, або егоїстичні, або захланні. І людина не має спокою в серці, бо всередині течуть якісь ріки гріха, пристрасті, егоїзму, матеріалізму, бажань тільки земного або грішного.
Якщо ми є з Богом, то ріки води живої течуть з нашого нутра. В нашому нутрі, в нашому серці течуть добрі думки. Господь наповняє нас добрими святими натхненнями. Також Божа любов переповняє нас. Нам хочеться чинити добро. В нашому житті течуть ріки добрих діл. Ми завжди при добрих ділах, завжди виконуємо волю Божу, повні милосердя, любові до ближніх, проповідуємо Боже Слово, живемо святом. Тоді Господь нас наче рікою веде по житті. Ця ріка є повна любові, мудрості, святості. Дух Святий веде нас по житті. Що веде тебе по житті? Чи можеш ти сказати, що ти є в потоках Божих благословень, Божої святості, Божої любові? Якщо любиш Господа, віриш в Ісуса Христа, тоді Господь наповняє тебе своєю любов'ю і благодаттю, тоді Дух Святий веде тебе по житті дорогою святості і добра. Ісус кликав на весь голос: коли хто спрагне, нехай прийде до мене п'є, хто вірить в мене. Може, ти не віриш в Ісуса Христа по-справжньому, може, ти віриш, що тільки робота тобі дасть забезпечення і щастя в житті. Може, ти віриш, що тільки гроші є основою твого добробуту і твого життя, і твоєї щасливої долі. Може, ти віриш, що інше, але не в Ісуса, і на що інше покладаєшся, але не на Ісуса Христа, не на Боже Слово. Тому і людина і не зустрілася з новим життям в Святому Дусі, тому людина не пережила хрещення Святим Духом, бо не вірить в Ісуса Христа, покладається на щось інше, другорядне, покладається на себе, а не на Господа Бога. Якщо ж ми віримо дійсно в Ісуса Христа, хочемо бути вірні Йому і живемо в вірі, згідно Божого Слова, згідно науки Католицької Церкви, то Дух Святий приходить і наповняє нашу душу, освячуючи благодаттю, захоче нас чинити добро. І наше життя є повноцінне, повне святості, любові до Бога, повне милосердя до ближніх. Хто вірує в мене, каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Якщо ми віримо в Господа, живемо праведно, любимо Бога, живемо згідно Божого Слова, приступаємо до святих тайн, то ми маємо Святого Духа, ласка Духа Святого наповняє нас. І треба жити в Дусі святості, в Дусі любові, слухатись Духа Святого в серці, мати з Ним відносини віри, послуху, святості, завжди виконувати Його святу волю. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в Нього, бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Але тепер Ісус Христос є прославлений, Він воскрес із мертвих, здолав смерть, диявола, гріх, зіслав Святого Духа на апостолів, і через святі тайни, через молитву церкви, через священнослужителів, Він зіслав Духа Святого і на нас. І тому ми маємо ласку Святого Духа. І треба дорожити цим Божим даром, жити в Святому Дусі, у вірності Богові, молитися до Духа Святого, Його слухатися і виконувати волю Небесного Отця.
В Івана написано, бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Можливо, ти ще не відчуваєш ласки Духа Святого, не живеш в Божому Дусі, тому що Ісус ще не прославлений в твоєму житті. В твоєму житті може прославлений твоя гордість, твій егоїзм, твої багатства, твоя робота чи твої гріхи, але ти ще не прославив Ісуса в своєму житті, ти ще не живеш Ним, не живеш Словом Євангелія, не живеш для Бога. І тому Дух Святий ще не приходить до тебе. Дух Святий дає тобі бажання покаятись, але якщо ти не хочеш прославити Ісуса в своєму житті, не хочеш жити по-Божому, то Дух Святий як прийде до твоєї душі, до твого серця? Ти ж відкидаєш Бога своїм життям, своїми бажаннями, своєю поведінкою. Ми повинні прославити Ісуса в своєму житті. Це зробимо з ласки Духа Святого. Приступаємо до святих тайн, читаємо Слово Боже, Слово Євангелія. Живімо в Святому Дусі, молімося багато, щоб Дух Святий був з нами, щоб ми відчували Його присутність, щоб ми були чутливі на Його натхнення і йшли по житті в Святому Дусі. Тоді з ласки Духа Святого ми прославимо Христа Господа, Небесного Отця, Пресвяту Трійцю, тому що Дух Святий дає нам бажання в серці любити Бога, наповняє нас Божою любов'ю, дає силу чинити добро, дає дари, щоб ми служили людям, дає нам ласку любити Ісуса, Бога Отця, дає нам багато різноманітних дарів. Дорогі в Христі, чи знаємо ми Духа Святого, чи прагнемо ми Його, який Дух нас веде по житті? Чи можеш ти сказати, що Дух Святий тебе веде по житті, Дух Божої любові, святості, добра, Святий Дух, Третя Божа особа? Знаємо, що Господь Бог нам, Тройці Єдиний, дає свою любов себе в дарі, дає свою любов, дар Святого Духа. Ми повинні прийняти цей великий Божий дар Святого Духа, життя Божої любові і святості, знати Духа Святого, Його любити, Йому коритися, іти по житті ведені Святим Духом.